У Бердичеві безвісти зник один з активістів місцевої самооборони, сорокаоднорічний Василь Мазало. двадцятого червня він вийшов зі свого помешкання у невідомому напрямку. А наступного дня, коли чоловік, відомий своєю пунктуальністю, так і не повернувся додому, на сполох забила його дружина. Вона звернулась із заявою про зникнення до міліції. Поки що правоохоронці не надають коментарів, проте зазначають, що на пошуки Василя Мазала кинуто усі сили. Також це питання знаходиться на контролі в обласної міліції та прокуратури. Наразі бердичівські міліціонери встановили, що зниклого самооборонівця востаннє бачили близько десятої вечора двадцятого червня. Він знаходився в одному з місцевих закладів громадського харчування з двома громадянами, після чого поїхав з ними на авто до райдержадміністрації. За словами цих осіб, кажуть у міліції, там його і висадили. Чоловік живе неподалік на вулиці Косогірській. Більше Василя Мазала не бачили. Правоохоронці просять усіх, кому будь-що відомо з даного приводу, повідомити Бердичівський М В О М В С за телефонами, вказаними на екрані.